Всім привіт! Отаке от замовлення. Сьогодні до трьох різних замовників поїдуть отакі от рамки для дисплея для автомобіля Renault Megane 2 Restyle. В Restyle саме є тут місце під сигналізатор паска безпека, кнопки керування, там наводити годинник. От сюди защолкується екранчик і все це стає в місце замість магнітоли. Такі ж рамки є і для автомобілів до Restyle, там є певна різниця у місці під екранчик. От, і також <clears throat> можете подивитися, які є ще модифікації для до рестайлу є із місцями для USB з одним та з двома місцями. Отак от все це працює, 3D-друк іде. Ще цікаві штуки є, от такі, наприклад, як кронштейни шторки багажника для Renault Megane 3, також є для Renault Megane 2. Ось так вони виглядають. І багато чого різного є. Можливо, не все відео, немає можливості, щоб прям все відео показати, але багато чого є. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Всім гарного дня, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.